Я би відкрила заклад, який би дивився за порядком України.
Збирала кошти на
Українську армію.
Я би дав би гроші на допомогу воєнним.
Я показала країні, що вона була слухняна і ніколи не билась.
Ну, насамперед я би домовлявся з е, великими країнами світу е, задля допомоги, там, вступив би в якийсь альянс, союз для збереження миру в своїй державі. Е, напевно, посилив армію і, і все.
Ну, я би зробив би якісь закони, щоб було все хорошо і все мирно.
Якби я була президентом, я б використала той самий шлях, що сьогодні використав наш президент Володимир Зеленський. Саме об'єднала б весь світ навколо проблеми миру. Тому що сьогодні в світі існують такі глобальні проблеми, які не можуть бути вирішені якоюсь окремою країною або політичною силою. Тому об'єднання світу навколо проблеми миру – це є номер один. І це така глобальна проблема, яку вирішити самотужки ми не зможемо.
Мир, коли люди мають свободу і вони не нарушають, не нарушають законів і нема війни.
Мій, щоб закінчилась поскоріше війна.
Для мене мир це то, це то, що Путін здохне.
Ну, не сваритися ніколи, жити дружно.
Ну, я думаю, хорошо, що вони були хороші, завжди ділилися.
Ніякому разі їх не бити, на якісь теми говорити, ну, сісти поговорити з ними.
Ну, на мою думку, дітей потрібно виховувати в національному дусі, патріотичному дусі, щоб діти знали свої традиції, а також щоб діти вміли цінувати, поважати традиції інших держав, інших країн, інших націй, вміли співпрацювати і співдопомагати один одному.
З дитинства потрібно дітям прищеплювати дружнє ставлення до іншого, наполягати на тому, щоб любити ближнього, і весь час говорити, що людина людині друг, товариш і брат.